Друзі, я трошечки розчарована, тому що я записала вам відео майже на двадцять хвилин, двадцять дві. І от в мене новий мікрофон, я його не включила, я просто забула, тому що я перший раз ось це записувала. Мені так образливо, тому що я стільки вам наговорила інформації. Я постараюся це відео зробити максимально коротким, тому що сказати те, що я хотіла вам сказати від душі, те саме вже, напевно, не вийде. Але що я хотіла сказати? Багато всього, що що б ми не робили в таргеті і взагалі, чому не йдуть продажі і ще щось, все йде дуже сильно глибоко, з глибини нашого серця. І щоб були продажі, і щоб все пішло, все, нам потрібно зрозуміти, чи я це дійсно хочу, чи це дійсно моє. І щоб зрозуміти це, люди це розуміють ось як. Вони під впливом стресу, чи просто так, ну, в них оця душа, дверцята душі відкриваються, і е, людям це подобається, вони там роблять безкоштовно, і потім вони вирішують монетизувати цей блог. Це дуже класний виграшний варіант, тому що а, людина буде це робити постійно, тому що це і є вона. Це вона, так скажемо, знаходить нішу себе просто інтуїтивно, тому що, ну, так сталося, вона там десь закинула, ролик залетів, і люди показали, що це дійсно її, і це круто працює і, і допомагає. В принципі, так десь було з моїм курсом польської мови, тому що я записала його просто від душі, щоб не забути. І воно настільки почало допомагати людям, що через ті відгуки я почала цим і займатися. Я зрозуміла, що мені потрібен інструмент, який просто допоможе знайти людей. Тобто це було, знаєте, від такої душевної щирості, від внутрішнього бажання ем, достукатись до людей, сказати, що подивіться, я від душі вам це записала, я тепер хочу, щоб люди, людям це покращувало життя, щоб люди досягали результатів, щоб це економило їхні гроші. І ви розумієте, польською я займаюся тільки через те, що це дає такий результат. Давно би вже, давно я б цим не займалася, якби це не був мій навик і це б не дало такий результат. Чому? Тому що цей вибір бути викладачем польської мови літератури, української мови літератури я робила несвідомо, не розуміючи, чого я взагалі хочу. Лише потім, пройшовши етап імміграції, пошуків себе, розуміння себе, зміни харчування, я зрозуміла, що моє це ось ці таланти, відчуття людей. Оцей у мене було з дитинства, що я відчувала енергію людей. І я так подумала, де я можу це все реалізувати. Ну, і там почала викладати астрологію, там, а, Мені цікаво було це все вивчати. І от я побачила, що як я м, отримала цей навик таргету, а таргет зараз потрібен всім, чи ви крипту продаєте, чи ви продаєте ем, там, там ай ті, так, це потрібно всім. І я побачила, що тут я можу знайти тих людей, які вже готові, які не тільки думають знайти себе, там, працювати на себе, повністю змінити мислення, а тих людей, які вже хочуть щось думають. І що таке таргет? Таргет – це інструмент. Якщо ви хочете продавати постійно, регулярно, потрібен саме таргет. Тому що регулярно там рекламу блогерів брати – це так не, не надто. І ось чому таргет? Ну, я от дивлюся ролики на Ютубі, я бачу, як мені вибиває сайт, зареєструйтеся, потім перейдете в чат-бот, і там вже підігрівають цю холодну аудиторію на вебінар. Я знаю такий спосіб продажів, але для мене це було, ну, надто штучно, плюс це був інший інструмент, він не надто підходив для, ну, українського народу і так далі, тому що кожен народ, там поляки, українці, вони, ну, мають своє мислення, це теж потрібно враховувати. Якщо робити все по шаблону, там, до вебінару висилаємо повідомлення, потім під час вебінару, після, там, це, ну, для мене це було штучно. І тому я кажу, що б ви не робили, ви в блозі продаєте себе і ви повинні в першу чергу відкрити себе. Тому що таргет вам людей принесе, чи там реклама зачіпить, а потім регулярно, щоб ці люди, тобто наші оці люди, це фактично реклама таргетована, так, вона, перший дотик, вона ем, нам показує саме наших людей, тобто до нас притягуються наші люди. Це дуже-дуже важливо е, розуміти. І, і тому е, я свій курс зробила таким нестандартним, тому що е, от як я проходила оцей етап навчання, помилок, я от, мені хотілося, от в мене таке є, що я записала, хочу поділитися, записала це, побачила конкретний приклад, поділилася. І от в мене оцей курс вийшов, оцей мій досвід фактично від нуля, коли ви абсолютно, ну якщо вас зразу кинути на той таргет, а ваш ще такий етап, ну, а може я це, як це все працює більш так широко, ось це і допоможе. Тому що в мене було таке, що картини цілої я не бачила, пішла вчитися таргету, але не розуміла, як будувати стратегію, як це все працює. Це вже потім на своїх помилках, на розумінні того, що, що я не так зробила, на тому, коли я втрачала гроші, там мене кидали таргетологи, чи я не, ну, рекламу зливала там не на ту стратегію, я лише потім нащупала оце своє. І фактично я проклала вам ось цю дорогу, щоб показати оцю загальну картину, що це взагалі таке і як воно працює в певних нішах. А пробувала я продавати і робити багато чого з різних ніш, і в мене навіть такий досвід був, що я копіювала когось, я пробувала продавати себе, але методами <laughs> іншої людини, але не врахувала, не враховувала те, що я ось така, а ця людина ось така. І це теж потрібно, тому ми на курсі, коли ми шукаємо нішу, цей портрет цільовий, е, е, аналіз конкурентів, упаковка профілю, інші люди там по продажах роблять, Оці всі інтенсиви, я це не роблю. Я от даю вам, от так, так це працює, ось така ця загальна картина, і якщо ви будете ось так робити, ну, у вас буде такий результат. Якщо, тобто даю готову схему. Саме це я хочу м, дати а, зі свого боку, дати практичний інструмент, такий, як я дала з польської мови, тому що я так деколи, ну, стою і думаю, що я ще можу дати, який ще мене досвід. Мені хочеться максимально розкрити себе в цьому житті. А, і це якраз от і є перехід, коли ти переходиш з цього етапу, ну, відповідальності, зміни себе, експериментів. Ти не очікуєш, що в тебе там конкретного числа такого-то місяця завжди буде зарплата. Все залежить від тебе, від твоїх дій. І тут якраз потрібно кардинально змінити своє мислення на триста шістдесят відсотків і не слухати того, хто хтось каже, що реклама не потрібна, повісь оголошення куплять. Так не працює. Не слухати тих людей, які в тому ніколи не пробували, але кажуть, в інтернеті не заробиш. Коли вже ви показуєте конкретні результати, продажі і так далі, лише тоді а, людина вірить, розумієте? Ви спочатку, так і дійсно це працює, ви повинні повірити спочатку самі в себе. А коли ми чекаємо а, якби підтримки, вона не приходить, тому що її потрібно знайти в собі. І тут якраз змінюється фокус, коли не хочеться жити заради дітей, тільки бути дружиною, а хочеться якраз от себе поставити на перше місце і реалізовувати свої бажання, тому що, в принципі, ось так це і працює. А ми тут живемо, щоб слухати себе, щоб вміти балансувати сім'ю, кар'єру і так далі. Тому таргет – це інструмент, але все залежить від вас, тобто хто ви, що ви продаєте, як ви хочете продавати. І на курсі ми якраз в цьому закритому каналі ви аналізуєте себе, щоб зрозуміти конкретно. Тому що якщо у вас надто широке, отаке, ви і те, і те робите, так не працює, потрібно вибрати щось одне. І щоб це вибрати, потрібно дуже сильно глибоко копнути. Якщо ви спроможні кілька профілів вести одночасно, там, чи з помічниками, чи самі, це класно, але це теж забирає сили, тому що вам потрібно буде кожного дня а, робити не те, що одне і те саме. В мене немає зараз такого поняття, коли в мене є там розважальний контент, ще якийсь, воно йде інтуїтивно, тому що це і є я. Тобто вам потрібно ось вийти настільки на цей зв'язок із собою, щоб вам не потрібно думати, а що зняти, а як зняти, а як продати. Якщо ви це робите от якраз від розуму, що ви просто хочете на цьому заробляти кошти, то вам якраз потрібно буде постійно от придумувати, що я можу. Це буде так, як, знаєте, робота на себе, але та робота, яка не надто вам подобається, просто вона от зараз м- приносить кошти. Я б не сказала, що польська мова – це вже зовсім не моє, тому що в мене є здібності до іноземних мов.
І тому мені легко далася ця мова, плюс такий результат, і мені так якби це і є моє, мені і подобається блог вести, і ось так це йде. Тобто все, що ми робимо, вони, воно повинно йти не тільки від навиків, але ще й від серця, від душі. І всього можна навчитися, тому що є люди, які казали, що вони взагалі не публічні, що вони, ну, не, не хочуть в сторіс вести, ефіри проводити, але коли людина один раз наважилась, побачила, що люди реально йдуть і а, вони вас там побачили, що це ваша площадка для продажів і в них пішли гроші, то вони заради цього готові все-таки змінити свою думку. Тому якщо вас заганяють в якісь шаблони, шаблони і кажуть, тільки так роби і тільки так, ніколи так не робіть, тому що завжди є третій варіант, який можна використати і зробити ось так. Але все залежить тільки від, від вас, від е, вашого внутрішнього цього відчуття. Напевно, я буду завершувати, тому що я себе виснажила і дала багато інформації. Так шкода, просто відео вийшло без звуку, мені реально шкода. Але я постаралася в десять хвилин дати коротко те, що я розказала на двадцять п'ять хвилин. Ем, основні моменти, тому що коли я записую відео, я їх записую тільки коли, тоді, коли в мене є внутрішній посил вам щось розповісти. І от е, сьогодні я е, дописувала, ще додавала матеріали на закритий канал з астрології, е, навчання і по натальній карті. І от я ще черговий раз була вражена правдою, що дійсно от в мене є такий дар, знаєте, людини, яка не любить надто себе показувати, якщо, ну, і любить, то ось такі відео записувати, в сторіс не надто, там розмінюватися, як я кажу, на сторіс, але це залежить від вашої ніші, так? І мені подобається продюсувати, саме підказувати, направляти, показувати якусь таку інформацію, яка може стати ключовою. І в мене у житті було багато випадків, коли я ось такою нібито порадою, нібито аналізом допомагала людині розкритися. Я потім бачила в блозі, як людина почала це робити. Тобто вона отримала інформацію, це було дійсно її, і вона це почала застосовувати. І я от шукала, де я можу ще ось так, так скажемо, реалізувати те, що в мені є. І я стараюся там будь-яким чином це робити. Я, так скажемо, не боюся експериментів і допомагаю людям зрозуміти, власне, свою суть. А астрологія, вона, її не варто боятися, тому що вона якраз є, ну, я вже переконалася, якби я не, не, зна, не знала і не переконалася, що це дійсно співпадає з життям людини, я б цього ніколи людям не давала. Тому що я людям даю лише те, що працює. От вивчила, поділилася, запакувала. Якби я би зараз вивчила ай ті чи крипту, то в мене були б два окремі курси. Але тепер я собі задаю запитання, мені це взагалі треба, ну, мені це подобається, я це буду робити від душі чи від розуму. Можливо, я ще до цього прийду. Але я все ж таки за те, щоб кожна людина відкривала в собі ці таланти. Звісно, ми можемо їх реалізовувати на інструментах там, крипти, ай ті, в інструментах, так, як, якби, щоб їх було видно, там, дар аналізу інформації, чи обробки інформації, чи там спілкування. Але м- Е, перш за все, нам потрібно дослідити себе дуже сильно і дуже глибоко. Тому мій курс, він не такий, як всі, тому що він показує те, що ви дійсно хочете, а не те, що каже розум. Тому що розум нам може давати багато різного і нам може здаватися, що ми цього хочемо. А насправді це хоче розум. Тобто ми десь там зацікавились, давай попробуй, робимо з цікавості, поробили, там вигоріли. І оце вигорання, це якраз означає, що ви не потрапили в свою суть. А своя суть – це якраз ось цей мій метод, вам це все покаже. Все, дякую вам, любі, буду прощатися і сподіваюся, що почуємося в наступних відео. Якщо якісь питання по курсу, чи взагалі якісь питання, як я можу вам допомогти, пишіть в приват. Все, па-па.